Гуртом за чесні вибори у день з'їздів ключових гравців парламентських перегонів близько 10 громадських організацій оголосили про початок ретельного контролю за ходом кампанії. У мажоритарних округах від сьогодні працюватимуть близько 10 тисяч спостерігачів. Обіцяють перевіряти кожного кандидата у парламент, а виборців попереджають. За результатами досліджень, які проводив рух «Чесно», майже усі чинні парламентарі не відповідають висунутим їм критеріям доброчесності та порушували закони України чи Конституцію. Тому радять добре думати, перше ніж голосувати.
В кожній політичній силі, представленій в парламенті, є порушники, починаючи від того, що людина один раз в житті проголосувала не своєю карткою, чим порушила Конституцію, завершуючи причетністю до багатомільярдних оборудок, корупційних схем, що свідчить про якість нашої політичної еліти.
Більше 60% виборців чітко розуміють, що таке підкуп, а це, нагадаю, отримання товарів, послуг на безоплатній основі, цінних паперів, лотерей, що супроводжується закликом голосувати за чи проти конкретного кандидата. Якщо суспільство зможе ідентифікувати це явище і належним чином на нього реагувати, то це буде прекрасно.